Шишига на базі в оновленій версії W P L B двадцять чотири. Ось такий ГАЗ шістдесят шість на пульті керування з підсвіточкою. Подивіться, з деталізованим салоном. Копійність класна у цій моделі, повний комплект. Іде акумулятор, пульт керування, зарядний пристрій. Ось такий пульт нового зразка, повністю пропорційне керування. Подивіться, скільки крутите, стільки і повертаються колеса. Тобто повністю, повністю. Треба трошки, вони повертаються трошки. Все як на справжньому автомобілі. Так само і газ. Даєте максимально, можете повільний газ дати, можна швидше. Тобто все повністю пропорційно. В комплекті йде зарядка, інструменти, аксесуари, наліпки для цієї машинки, додаткові аксесуари для того, щоб ви їх прикрасили. Наприклад, дзеркал тут немає, але вони є в комплекті, ви їх додатково встановите. Вони не ставляться для того, щоб під час транспортування нічого не пошкодилось. Тому деякі аксесуари ще треба буде додатково встановити. Підсвіточка вже йде в комплекті. Ось тут під кабіною акумулятор на п'ятсот міліампер годин. Показати вам деталізацію салону. На жаль, підсвіточка туди не просвічує, щоб камера, але достатньо деталізовано все це зроблено. Інструкція та схема на англійській мові. Постійний повний привід на цій модельки, два моста. Ось так все це виглядає. Нова роздатка, новий більш потужний мотор. Ось такі модельки цікаві. Ну і дизайн, підвісочка на ресорах. Ну і максимально класно, схоже, копійно виконана ця модель.